Інформацію обласного управління статистики нам підтвердили продавчині на центральному ринку Черкас. Справді, десяток курячих яєць сьогодні можна тут придбати за п'ятдесят гривень, тоді як минулого тижня їх вартість становила тридцять-сорок гривень. Як спрогнозувала одна з продавчинь Людмила Чуйко, наступного тижня їх вартість може піднятися до шістдесяти гривень. Вона ж і розповіла нам про ситуацію з ціною на рослинну олію, на соняшникову олію, яка, на відміну від вершкового масла, що виросло в ціні на чотири відсотки, це також інформація обласного управління статистики, рослинна олія тримає ціну вже другий місяць.
На протязі, може, місяця-двох е, со- стабільна ціна постійно.
По чому літр олії?
Літра середня п'ятдесят п'ятдесят два. Яйця подорожчали за неділю. На тридцять-сорок відсотків це точно.
Яблука, груші та сливи на ринку в Черкасах можна придбати від п'ятнадцяти гривень за кілограм. Інша ситуація з овочами, каже продавець Віктор. Протягом тижня здорожчали огірки, оскільки їх вже доставляють із теплиць. А це додаткові витрати на світло та обігрів, пояснив він. Тож нині вони коштують сімдесят-вісімдесят гривень, тоді як минулого тижня було сорок-сорок п'ять гривень.
Воно ж буде все імпортне далі. Йде турецьке вже. Все Турція, Італія, все ж воно дорожать буде. Капуста ні, капуста не, не подорожала, капуста п'ятнадцять гривень нова.
А перець болгарський?
А перець подорожав.
Яка зараз ціна?
Ну, в середньому сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Ціни виросли, да, да, я скупляюсь, то все.
Вони кожен день ростуть.
Вони кожен день ростуть, подорожало все.
Як вирости та привезти, то воно, знаєте, і нормально. А ще продати треба і продавцеві, і всім, то, звичайно, хто працює, заробляє, то й для нього, а є людям, яким це і трошки дорого.
Ну, все подорожчало вдвоє. Все яйця коли були? Неділі дві назад вони ще були по двадцять дев'ять, вже сорок п'ять п'ятдесят. Ну, то про що говорити? Ну, це курі в нас, да, золоті.
Причину здорожчання яєць пояснив перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран в ефірі марафону Суспільного.
Зараз ціна на яйця виросла майже на п'ятдесят відсотків, тому що є певна технологія. Для того, щоб курка почала снестись із курчати, треба від чотирьох до шести місяців мінімум її вирости для того, щоб вона почала снестися. Так як це якраз отакі, як кажуть фахівці, закладки роблять зимку, в кінці зими, початку весни. На превеликий жаль, знаємо, що лютий, березень місяць у нас йшли якраз військові дії, кордони були закриті, а якраз оці яйця, які йдуть для вирощування, їх багато закуповують за кордоном, як вони кажуть, товарні. От, тому от вийшла така технологічна перерва.
Загалом ціни на продукти протягом останнього місяця зросли на півтора відсотка, розповів перший заступник начальника головного управління статистики Михайло Литвин.
Найбільше здорожчали яйця на п'ятнадцять відсотків та цукор на дванадцять відсотків.
Від трьох до семи відсотків зросли ціни на м'ясо та м'ясопродукти, безалкогольні напої, макаронні вироби, сало, рибу та вироби з риби, а також на хліб, масло, фрукти та кисломолочну продукцію.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.